У вас не приймали цю заяву, так?
Не отряд, не один, не другий, каже, занеси до завхоза, він знає, що робити.
Не проблема.
Його теж не взяли.
Тобто всього-навсього флюорографію поїхати зробити?
Ну, так, флюорографія покаже, чи мене там в таку погоду воспалило, чи ні. Ну, кожні полгода це положено робити.
Якщо відкрита форма, це
Це кожні полгода, це силу.
Так моментів багато. Кого кинули на суди? От на суди. Раніше, допустим, до 2002 року ця колонія відпускала без всяких питань.
Вчора мене на суди.
Зараз вже наче перевіряють якусь шизу, що треба відсидіти рік. Для чого, допустим, я на суворому режимі доводив своє ставлення і свою працю, що я нормально, ну, нормально зашково засуджений, приїхав сюди, виходить, своєю працею, своєю поведінкою я довів до того, що мені зараз просто взяли на рік знову відложили.
Півроку остається до звільнення, суд проговорює тебе до року.
154 стаття, ну це взагалі бред.
А яка причина, що пояснюють?
От дивіться, ухвала, це що від суда.
Причина не 154 статтю, то
Суддя був Сидоренко. От він мені ухвалив рішення, пункт 8, стаття 154, що рік.
Читайте. Що там?
Та що?
Читай. А це циган, да? Он не вміє читати.
Да, вміємо читати зараз. На, прочитай.
Що там? Ухвала. Задоволення подання начальника Городоцького управного центру управління ДПТЦ України в Рівненській області номер 131 та спостережної комісії при Рівненській райдержадміністрації про умову дострокового звільнення з місць обмеження волі засудженого Аміда Владислава Івановича 26 вересня 1989 року народження. На ухвалу суду протягом 7 діб з дня її оголошення прокурор, засуджений захисник. Що тут взагалі не дав, не то, що читати? Вот,
Давай своїми словами, про що там?
Своїми словами розкажи, будь ласка.
Суддя говорив так, що мені треба відсидіти рік від моменту вирока від колонії. Тобто мені вручили вирок і мені треба рік відсидіти. Винесе, да, так. І суть в тому заключається, що я от тут працював, все нормально було, тобто ніякого порушення немає. Адміністрація все пропустила, а суддя Сидоренко мене не пропустив.
Ну, але адміністрація на суді не ходатайствує за заключеного, якого мають випустити.
суддя Сидоренко. Хабарник.
І на суді не застосовують.
По ICTV его показывали просто, ну, у него был прецедент.
На суді не застосовують.
Так будемо говорити.
Бля, на суді не застосовують 81 статтю про умовно дострокове звільнення, а зразу тебе приговарюють до року ще позбавлення волі.
Тобто за те, що працював, доводив своє виправлення, виходить, ще треба сидіти.
І до кого не звертаєшся, тобі ну тупо говорять, так ми ж не знаємо.
А хто по Савченко пересидів уже?
Суддя не дає навіть прокурору висказати свою думку.
Та діло такого
Адвокату на суді не дає слова.
Ну, наскільки я знаю, сьогодні 15 клопотань розглядають з вашої колонії.
Суддя встає, читає приговор і все. З нашого то вже розглянули 30, крім тих, що 15.
Кого відпустили?
Це відносно дня за
Нікого?
Матрас, матрас.
Одного людину
Матрасу, Матракову, що в Луцьку, і все.
І це по Луцькій він стороні йшов.
І Луцький, це і Луцький його
Волинського адвоката
Це не те зараз розглядають. Розглядають зараз те, що сиділи на СІЗО.
На СІЗО, по Савченку, так.
день за два, А дивіться, оце що умовно дострокове звільнення, да, зараз говорять, рік треба відсидіти. До жовтня місяця включно, по 20, по 10 людей звідси суддя цього вже відпускав. Після цього прецедента з цим, що був там по телеканалі і так далі, що хабарником обізвали суддю, суддя не відпускає жодного засудженого звідси по УДО. Получається 154 стаття, пункт 8, гласить, що нам треба рік тут бути. Де ця стаття була раніше, значить? Чому до жовтня місяця всіх відпускали по УДО?
А що тільки Сидоренко розглядає ваші клопотання?
А зараз-
Получається, що так?
Получається, і Короб.
Діло такого роду, що він ігнорує, бля, закон України, який дозволяє нам мати 82 статтю, звільнення умовно дострокове, приміняючи 154 на підставах.
Діло в тому-
Без підстав.
Без підстави. Тобто 154, 150.